Вітаю всіх! Хочу подивитись таке питання. Чи дійсно Путін попав під час візиту в Курську область під атаку БПЛА українських? Чи дійсно Путін попав на вертольоті під атаку БПЛА українських? Чи дійсно це було? Чи дійсно Путін попав під атаку БПЛА українських? Чи дійсно це було? Ну, в принципі, помірність карта. Можу сказати, що було. Він сховався. Не скажу, що прям критично там. Відносна небезпека на нього була, але він сховався, ніхто там прям не летів на ці БПЛА. Дивимося ці колоду. Путін дійсно попав під атаку українських БПЛА, коли був в Курській області. Чи дійсно він попав під цю атаку? Давайте подивимося цю колоду. Так, зірка в небі, в небо, зірка, атака БПЛА, на мені випадають на зірку. Вони слідкували за цим, аби вилетіти, аби змінити якісь дії, змінювали свої думки, плани, пауза. Тобто вони щось не рухались, чекали, щоб вилетіти звідти. Ого, було. І була активна робота ППО в них. Працювало на повну, повну, повну. Тобто, ну, ось і все. Було. Щось подібне було, в Курській області було. Ось тому йде основна атака на Суми. На жаль.